Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Маленьке кошенятко зі страшним діагнозом панлейкопенія проходить своє лікування у стінах притулку «Дай лапу, друже». Сьогодні ми змогли закупити для дівчинки ось такий чудовий корм, який був їй прописаний у ветеринарній клініці. Але, на жаль, коштів на лікування малечі в нас зовсім немає. На жаль, зараз збори не дають жодних результатів. Борги у ветеринарній клініці збільшуються з кожним днем і стають все більшими і більшими. На жаль, у притулку нічим годувати тварин. Зараз дуже страшна ситуація у притулку. Тому ми благаємо вас про підтримку та допомогу. Не тільки для цієї маленької дівчинки, а для усіх тварин притулку «Дай лапу, друже». Будь ласка, ми благаємо вас не залишати нас. Ми благаємо вас про розуміння, підтримку та допомогу. Будь ласка, допоможіть нам.